Хочу сьогодні говорити про дружбу. Не чую возгласів. Бачите, підлітки знають, що таке дружба. І в дитинстві, і в школі ці поняття дуже популярні, там дружити, дружба, подружка, дружбан, правда? І це надзвичайно важливий аспект життя молодих людей, але коли люди стають трошки доросліші, так стається, що це поняття вживається набагато рідше. І, можливо, тому що люди більш стають раціональні, і вони більш прораховують, що ця дружба або це спілкування з іншими людьми мені дає, чи вигідно воно мені, чи... І ми дивимося трошки на дружбу з такої сторони, які вигоди приносить нам дружба. І тому Соломон пише: маєток примножує друзів численних. Це притча 19.4. Маєток примножує друзів численних. І в притчі в наступному шостому вірші: багато хто догоджають заможним, і кожен товариш людині, яка щедра на подарунки. Саме так. І часто, коли ми думаємо про дружбу з кимось, з точки зору чи вигідно мені це, ми думаємо про те, що дає мені ця дружба. І сьогодні ми поговоримо про найкращу дружбу, яка дає найбільше, це про дружбу з Богом. І Ісус Христос каже в Івана 15:14, говорить так: «Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Задумаємось, чи вигідно мені така дружба з Богом? Як ви думаєте? В принципі, вигідно мати Бога в друзях, тому що ми знаємо, Бог створив весь світ, Він всемогутній, всесильний, може зцілити, може благословити. Але Він каже, що якщо я хочу бути його другом, маю чинити все, що Він мені заповідає, що виконувати все, що Він мені заповідає. Але виходить, що якщо я маю виконувати все, що Він мені заповідає, то Він, в принципі, не зобов'язаний виконувати все, що я йому кажу. І тут виходить така трошки дилема, що я хочу дружити з Богом, щоб Він виконував все, що я від нього хочу, і все, що я йому кажу. А Він говорить, що я буду його другом тільки тоді, коли буду виконувати все, що Він мені заповів. І чи вигідна мені така дружба?
Взагалі, треба мені такі відносини? І якщо закінчити так проповідь, буде дуже незручно. Але це основне питання, яке будемо говорити сьогодні, і постараємось на нього отримати відповідь. І спочатку я хочу говорити в загальному про дружбу, що таке дружба. І Біблія також не обходить цю тему стороною і також говорить про дружбу. І дружба в Біблії, про неї говорить Соломон, про неї говорить Давид, і в Біблії багато прикладів дуже хорошої дружби, дуже якісної дружби. І в притчах Соломон говорить, що друг любить за всякого часу, а брат народжується на час недолі. Масло та пахощі радують серце, а порада друга солодка через щирість серця. І дружба – це відносини між людьми, що базуються там на симпатії, на довірі, на інших важливих речей, на підтримці, на розумінні. Ми це все потребуємо і хочемо від дружби. І дружба має багато важливих ключових аспектів. І перше, що надзвичайно важливе в дружбі – це довіра. Якщо люди один одному не довіряють, там неможлива дружба. Підтримка та взаємодія. Люди підтримують один одного в складних ситуаціях. І, в принципі, друг і визначається в біді в тому, що коли в тебе складнощі, він тебе підтримує. І також друзі, вони не просто так виникають на рівному місці. Має бути якась симпатія, має бути якась зацікавленість чи симпатія один до одного. І ми маємо розуміти та приймати один до одного. І одною також з умов дружби це те, що ми приймаємо один одного безумовно. І деколи здається, як ці друзі можуть просто дружити? Хіба він не бачить проблем і характеру іншої людини? Але дружба в цьому і фішка дружби, що ми дружимо часто, не звертаючи увагу або приймаючи людину такою, як вона є. І були у вас колись справжні друзі? Справжні друзі були? Підніміть, в кого були, підніміть руку. А, всіх були, всі знають, що я розказую. Да. І в Біблії багато прикладів хорошої дружби. Давайте згадаємо. Одною з найкращих дружб в Біблії це був Давид і Йонатан. Йонатан – це син Саула. Давид – це майбутній цар, який мав змістити Саула. І коли ще Саул був царем, Давид вже був помазаний на царя. Получається, це при сьогоднішньому царю вже народився новий цар. Ми знаємо, що відбулося, коли народився Ісус.
Що відбулося? Ірод вбив всіх немовлят, тільки для того, щоб новий цар не зацарював. І так само відбувалося тоді, за царя Саула. І син Саула, Йонатан, він дружив з Давидом. Можна здатися, дуже странно, що такі дві людини подружилися. Син Саула, який би по наслідству, в принципі, мав би бути або міг би бути царем, і Давид, якого помазано на царя. І дуже цікаво, як вони подружились, але якщо ви прочитаєте, це дуже потужна дружба в Біблії. Також ми знаєте Рут і Наомі, коли вони Рут від мовітянка взагалі з іншого народу, але вони якось зійшлися з Наомі і пішли разом зі своєю свекрухою в Ізраїль після смерті своїх чоловіків. І це також приклад надзвичайної дружби. Нам цікава ця історія. Також ви знаєте не з Біблії ці історії. Наприклад, ви знаєте, кого ви знаєте? Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Всі знають цю історію. Вони ж дружбани. В принципі, мене завжди цікавило, чому доктор Ватсон дружить з Шерлоком. Тому що Шерлок був завжди такий зверхній, трохи грубий, трохи незрозумілий в багатьох ситуаціях. Але їхня дружба була міцною, вони пройшли дуже багато разом. Так само ви знаєте, що Сем і Фродо з «Володара Перснів» також дуже цікаві персонажі. І чому вони дружать, для мене незрозуміло. І завжди, коли ми дивимося на персонажів, так, Том і Джері взагалі дружбани, вони вдавали бійку все життя тільки для того, щоб кота не вигнали і мишка жила. Все прекрасно в них. Також ви знаєте з Гаррі Поттера, там був Гаррі Поттер, Рон і Герміона. Настільки різні, різні люди. Я, коли дивлюсь на всі ці дружби в кіно або в житті, ми ніколи не розуміємо, що об'єднує цих людей. І попри це все, коли говоримо про Бога, ми можемо не розуміти, що об'єднує нас з Богом. Чому Богові взагалі цікаво з нами дружити? Чому це можливо взагалі? І деколи ми, дивлячись на відносини людей з Богом, ми не можемо зрозуміти глибину і що об'єднує. Але Бог часто говорить про дружбу. І Він хоче бути другом кожного з нас. І ми можемо стати його друзями. І це те, про що написано в Біблії. Але часто, коли ми говоримо про дружбу, ми використовуємо часто і такий термін, як несправжня дружба. Несправжня дружба. Всім знайомо. І несправжня дружба або фальшива дружба – це відносини, що ззовні тільки виглядають як дружба, або тільки нагадують дружбу, але вони не мають основних компонентів. І ось кілька характеристик несправжньої дружби. Це Коли матеріальна вигода. Один дружить з іншим чисто через те, що інший просто має більше, і мені вигідно мати багатого друга, того що якщо в мене якась проблема, я знаю, що для нього це не проблема. І мені, в принципі, вигідно дружити з багатим, тому що це прикольно, ти якось відчуваєш себе покраще. Коли він тебе запрошує в якусь дуже круту кафешку, де ти ніколи не був, ти знаєш, тобі платити не прийдеться. І це прикольно. Також статус. Деколи ми дружимо чисто із-за статусу. Якщо мій друг президент, да, мій друг президент, уявіть собі. І тоді до тебе зразу інші відношення. Якщо до тебе підходять інші люди і питають, до речі, ви ж знаєте цю історію про коли Зеленський став президентом, в нього ж були його друзі по КВН, і до них почали приходити дуже багато людей замовити за них слівце перед президентом. І це дуже цікаво, що коли твій друг впливовий і багато чого досягнув, ти відчуваєш себе якось, трошки покруче. І часто несправжня дружба також використовується і для маніпуляцій, коли ти хочеш маніпулювати і контролювати іншу людину. І деколи ми помічаємо багато нездорових прикладів дружби. Але коли ми говоримо про Бога, то попри це все, що Бог є і впливовим, і могутнім, і безперечно надзвичайно багатим, тому що його вся вселена. Він може все, він може зцілити, він найкращий лікар, він найкращий порадник. І мати такого друга в друзях надзвичайно круто. І часто, коли ми хочемо мати такого друга, ми деколи в нас є підозра або спокуса дружити з такою людиною або з такою особистістю із-за корисливих просто бажань. І коли ми дивимося на Бога, в Біблії ми часто помічаємо, що таку паралель, що Бог хоче, щоб ми були з ним не тому, що він Бог, а тому, що він особистість. І він хоче дружити з нами як особистість. І він не хоче, щоб ми йшли за ним чисто із-за страху пекла, чисто із-за того, що він багато що має, із-за корисливих цілей, тому що дружба буде несправжньою. Він хоче спілкуватися з нами і дружити з ними так само, як і було в Едемському саду. Ви пам'ятаєте, що Ісус приходив в прохолоді дня до Адама і Єви і просто з ними спілкувався, просто проводив з ними час, запитував, як в тебе справи. Він відповідав, напевно, так само, все добре, а як в тебе справи? І до Бога. І це було надзвичайно цікаво. І коли ми дивимося на те, що ми християни, ми рідко коли собі задаємо запитання, чому ми зараз тут в церкві? Що нас сюди привело? Чи ми хочемо щось отримати від Бога, чи нам цікавий сам Бог?
Чи ми хочемо щось взяти, чи ми хочемо збагатитися, чи ми хочемо отримати зцілення, чи ми хочемо якісь отримати благословіння. Чому ми в церкві? Нам цікавий сам Бог, чи ми хочемо якась корислива ціль в нас з Богом? І насправді дуже багато людей ходило за Богом і за корисливих цілей, і Бог всіх зціляв. Всі, хто приходили до Ісуса, коли Він ходив по землі, Бог всіх зцілив. Всі, хто в нього просили про допомогу, Він всіх благословив. Але не всі після цього залишились іти за Богом. Були люди, які прийшли, отримали, сказали дякую і далі пішли займатися своїм життям. І дуже багато людей, які йшли за Богом, щоб просто щось отримати, Бог їм це дав, тому що Бог добрий, Бог співчутливий, Бог не такий, як ми. І знаючи, що ця людина навіть не буде нам вдячна, чи якась буде подяка з її сторони, Бог все одно допомагає, Бог все одно дарує безкоштовно. Але питання після цього, що ми робимо? Коли ми отримали те, що нам потрібно, або ми зацікавились Богом, що нас тримає в церкві? Чи тільки корисливі цілі, чи ми хочемо знати Бога глибше? Чи нам цінний і цікавий сам Бог? Ми говорили про аспекти дружби, і коли люди прагнуть подружитися з конкретною людиною, вони зазвичай мають декілька стратегій. От коли ви хочете з кимось подружитися, я пам'ятаю просто зі школи, і ви шукаєте спільні інтереси або точки дотику. І для того, щоб дружити з якоюсь людиною, завжди потрібно було знайти щось спільне, що вас об'єднує, і що би було вам двом цікаво. І перше, що можна зробити на крок, щоб стати ближче до дружби з Богом, це дізнатись, які його інтереси, що його цікавить. Чи ти знаєш, що цікавить Бога? Чи наоборот, кожен раз, коли я приходжу в молитві до Бога, я розказую Богові, що цікавить мене і що Він має зробити для мене. Чи запитували ми колись Бога, чи ви колись Бога, що цікавить Бога, що Він робить тут на землі і для чого йому дружба зі мною? Спільні інтереси. Я думаю просто, що це дуже егоїстично в дружбі поводитись тільки так, що треба тільки мені, я тільки отримую. Це якась дуже корислива дружба і нездорова. Також, коли ми прагнемо подружитись з конкретною людиною, ми стараємось частіше пересікатись і спілкуватись. Це не так підходить до дружби, як сподобатись колись один одному. І хлопці знають, коли подобається якась дівчина, ти стараєшся завжди потрапляти їй десь там на Просто в полі зору і краще, щоб в найкращому вигляді. Та? Вона в залі, я на сцені, я там круто танцюю, вона дивиться, я дріфтую на машині, вона захоплюється, ну і так появляється любов. Але часто і дружба також будується на цьому. І часто, коли ми стараємося подружитися, і коли ми стаємо друзями, ми постійно переписуємося, постійно зідзвонюємося, постійно в нас якісь справи разом, ми постійно зустрічаємося. І коли ми дружимо з Богом, і просто подумайте про дружбу, коли я дружу з людиною, тільки коли мені щось від неї треба, тоді я і з нею дружу, а коли мені від неї нічого не потрібно, то я з цією людиною не дружу. І часто ми подібна отака дружба до дружби з Богом, коли мені щось потрібно, коли мені просто скрутило ногу, або, не знаю, заболіла голова, то я зразу до Бога: Господь, найкращий друг, допоможи, зціли. Але просто так прийти і поспілкуватися з Богом, чи є в нас в серці таке побудження? Чи ми приходимо до Бога просто, щоб поспілкуватись? Чи нам цікавий сам Бог, як його особистість, як він самий, що його цікавить, які в нього емоції, що він будує тут на землі, що він робить тут в церкві, що він хоче від мого життя, які в нього ідеї, які в нього бачення, про що він думає. Ще одним аспектом дружби це те, що коли ми стараємося подружитись, ми уважно вислуховуємо іншу людину. Ми стараємося, щоб почути цю людину. І так само з Богом. Чи чуємо ми Бога, коли Він говорить? Чи нам важливо в цих відносинах тільки ми, наші бажання і потреби? Чи коли ми зустрічаємося з Богом, говоримо тільки ми, вся розмова йде тільки про мене і те, що я хочу, чи ми чуємо Бога і стараємось почути Його? І знаєте ці історії, коли якась дівчина виходить, а не обов'язково дівчина, там бувають і хлопці, коли дівчина виходить за 80-літнього мільярдера чи мільйонера і каже, що це справжня любов. І ми дивимося на ці інтерв'ю, і вона каже, я просто закохалася з першого погляду. Це було настільки просто в серці так відштовхнулося в мене. І ми дивимося на це, і всі сміємося. Чому? Бо ми прекрасно розуміємо, чому відбувся цей шлюб. Цей шлюб відбувся тільки тому, що ця дівчина хоче отримати гроші цього мільйонера, або цей хлопець хоче отримати гроші цієї мільйонерші. І нас дуже забавляють ці історії, коли вони одружилися, чоловік помирає, але в спадок їй не залишає нічого. І це дуже смішно. Але часто нам здається, що так буває саме нашими відношеннями до Бога. Він не цікавий насправді для нас, нас цікавить тільки те, що Він може нам дати. Якщо Бог може дати мені гроші, ради грошей, може, і почитаю Біблію. Якщо Бог може дати мені здоров'я, Треба задуматись, в принципі, ради здоров'я це, в принципі, і вартує. Ради успіху люди часто жертвують майже всім життям. Тож, якщо Бог мені дасть успіх, то, в принципі, мені може бути цікавий Бог. Але Бога не обманеш відносно своїх мотивів і чому ти хочеш дружити з ним. Тобто, якщо ти хочеш багатства, думаєш, що, в принципі, Бог досить цікавий друг з цієї точки зору, тож я просто подружуся з Богом, а потім, коли ми станемо дружбанами, я скажу: Господь, ну в тебе ж, в принципі, вся вселена, тобі ж не жалко пару лямчиків, правда? Чисто як для друга. І Бог ж, звичайно, другу не відмовить. Комусь би відмовив, але другу ж то не відмовить. І часто в нас таке розуміння Бога. І думаючи тільки про вигоду, яку може дати нам Бог, говорить просто про те, наскільки ми короткозорі. І просто подумайте про те, що те, що ти тут на землі досягнеш, це всього-навсього на землі. Що залишиться з тобою після того, як закінчиться земне життя? І дружба з Богом – це не тільки про земне життя і не тільки те, що ми можемо отримати тут на землі. Дружба з Богом – це про всю вічність. Якщо ти друг Божий тут на землі, то ти друг Божий і всю вічність. І вічність – це набагато довше і набагато більше. І, в принципі, навіть з корисливої точки зору, тобто, говорячи про те, що мені цікава вічність з Богом, я не хочу бути всю вічність в пеклі. Логічно, я ж здравомислящий. І мені здається, що навіть з цієї точки зору мені цікавий Бог, тому що Бог пропонує набагато більше, ніж просто земне людське життя. І чисто корисливі якісь цілі тут на землі досягнути за допомогою дружби з Богом, це недалекоглядно. І я розумію, що Бог – це той Бог, який залишиться зі мною навіть після цього земного життя. Я нічого не заберу з собою на небо землі, я не буду хвалитися своїми мільйонами, чи класною одежею, чи класними друзями тут на землі. Важливо те, що я зможу забрати. Це свої стосунки з Богом там і на небі будуть важливими. І йти за Богом через те, що Він може щось дати, ні, цінністю є сам Бог. Це саме цінне і саме важливе – це знати Бога, проводити з Ним час, пізнавати Бога. Пізнавати Бога – це безперервний процес. Він триває все життя, і ми ніколи не зможемо зрозуміти Бога повністю. Тим Бог і надзвичайно цікавий. Дружба з людиною, яку ти просто розкусив з перших 2 хвилин спілкування, не цікава. Немає ізюминки, немає нічого цікавого. І дружба з Богом надзвичайно цікава, тому що він настільки багатогранний, що його дізнаватись і пізнавати його надзвичайно цікаво. Ми будемо займатися це протягом всього життя, і ми навіть не зрозуміємо частини всієї повноти, всієї глибини і мудрості Божої. І ми ніколи не зможемо повністю осягнути Бога, але ми все можемо більше і більше відкривати Його, відкривати Його велич, Його любов до нас, Його мудрість і святість.
І пізнавати Бога означає також зростати в розумінні Його волі для нашого життя і виконувати її. Це приносить глибоке задоволення і сенс життя. Тому і ми живемо згідно з тим, для чого були створені. Створені пізнавати і жити з Христом. Саме цінне і саме важливе знати Бога. Це набагато більше, ніж просто інтелектуально прочитати Біблію і щось там розуміти. Це особистий і глибокий досвід життя з Ним. Коли ми маємо цей досвід життя з Богом, на багато речей ми дивимося зовсім по-іншому, тому що і Бог дивиться зовсім по-іншому на ці речі. Коли ми проводимо час з Богом, наповнюємося Його силою, Його присутністю, Його мудрістю, ми зовсім по-іншому дивимося на світ, на проблеми, які в світі, на проблеми в нашому житті. І цінність усього нашого життя полягає в пізнанні Бога і проведенні з Ним часу. Бог є джерелом всього нашого життя, нашого миру і нашої радості. Коли ми ставимо Його на перше місце, все інше знаходить своє правильне місце. Наше серце наповнюється вдячністю, ми зростаємо у вірі, у любові, стаючи тими, ким нас Бог покликав бути. І вертаємося до першого місця. Ви, друзі мої, якщо чините все те, що я вам заповідую. Ми говорили про те, що одним аспектом дружби є спільні інтереси. Які спільні інтереси в нас можуть бути з Богом? Це не риторичне питання. Я знаю, що ви всі знаєте, просто стидаєтесь. Добре. Які спільні інтереси можуть бути з Богом? Бог, ходячи по землі, Він виконав все те, що сказав йому Ісус, що сказав йому його небесний батько. Ісус виконав весь закон, виконав всю Біблію, коли ходив тут по землі. Тож і Він нам пропонує: ви, друзі мої, коли чините все, що вам заповідую. Ісус жив таким життям, Він виконав все, що Отець йому заповів, і Він пропонує нам жити таким самим життям, виконати все, що Він заповідує. Ми будемо мати один надзвичайно особливий інтерес, який є основою дружби з Ісусом. Це виконати те, що Він нам заповідає. Ісус виконав всі заповіді свого Отця, виконав все, що написано в Біблії. Це був його спосіб життя виконати все те, що Ісус заповів. Тож і нашим спільним інтересом буде чинити все, що Ісус нам заповідає, як робив це і Він. Також, як я вже говорив, дружба... Я ще цього не говорив.
Також в Якова 4.4 написано: «Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». Яків використовує слово «ворожнеча», щоб підкреслити, що дружба зі світом не є просто нейтральною позицією. Це активна позиція відносно Бога. Якщо ми ставимо світські цінності вище Божих, ми автоматично стаємо ворогами Бога. І ми не можемо вибирати більше позицій, ніж Богом просто дано, Богом створено. Є два варіанти: або служимо Богові, або служимо сатані. І це вибір тільки такий. І ви просто, зараз для нас це надзвичайно зрозуміло, тому що якщо ти друг Росії, то ти не можеш бути другом України, правильно? Якщо я друг України, то автоматично я не підтримую і все, що робить Росія. І ви помічаєте, світ ділиться просто на два табори. Одні, які підтримують Україну, інші, які підтримують Росію. І ті, хто кажуть, що я не підтримую ні тих, ні інших, для нас означає, що вони підтримують Росію, правильно? Нема нейтральної позиції. Для тих, хто кажуть, що та ні, ми залишимося в сторонці, в сторонці залишитися неможливо. І те, що стосується духовного світу, так само залишитись в сторонці неможливо. Ти не можеш сказати, я не підтримую ні тих, ні тих. Завжди ми вибираємо якусь сторону. Якщо ми не друг Бога, то ми його ворог. Автоматично стаємо. І якщо ми хочемо дружити зі світом, автоматично стаємо ворогом Бога. Але найважливіша дружба, яку ми коли-небудь можемо мати, це дружба з Богом. І ми можемо просто зупинитись і подумати на секунду про те, чому я зараз в церкві. Мене цікавить Бог як особистість, мені цікаво, що Він робить, мені цікаво, який Він, мені цікаво, для чого це все відбувається, для чого Він створив мене, який в нього план на моє життя, які в нього ідеї відносно мого життя, що Він може мені запропонувати. Мені цікавий сам Бог як особистість, чи цікаво мені проводити з ним час, коли я з ним один на одинці, чи мені цікаво тільки, коли він виконує те, що я в нього прошу, а коли я молюся, він не виконує те, що я в нього прошу, то мені, в принципі, Бог і не цікавий. Які в мене відносини з Богом? Чи можу я назвати його своїм другом? А чи Бог може назвати нас своїми друзями? Які в нас відносини з Богом? І одне з тим, що часто є величезним бар'єром до дружби з Богом, це дружба зі світом. І перше, що нам потрібно зробити, це зректися дружби зі світом. Тоді ми зможемо стати другом Богом, підкоритись Божим заповідям. Якщо вам цікавий Бог, то зараз буде молитва, під час якої ви зможете попросити Бога бути вашим другом. Давайте встанемо разом.